Наший знайшов роботу.
Да, ти що, це день в роботі.
Цілий день в роботі. Все вже попорав.
Ну.
Хазяйка. Той щось тут чистить. Ти вже поприкріплював тут того?
Я чищу, прикріплюю. І люди срана кропила, і тяжко видерти.
Боже, який ти замазаний. Село.
Цілі люди.
О, ще один виглядує. Ти, як курче мать, ти що там робиш?
Я насосаю.
То хазяйки, хазяйки нас. Щоб кури не залізли, да?
Да. Що дебілки не залізли.
Дідо, дідушка бурчить, не дають робити.
Дивіться, завтра п'ять годин вставати, да? Щоб ви там не думали, дивіться.
Ти крепкий, крепкий работник наший.
Привіт.
<laughs> Приветствую. Ну що тебе, дивись, які помічники, вони тобі поможуть все завтра.
Вони їх не заставять.
Да ти що? Я вона теж будеш допомагати.
Вони роблять тут. Вони раком то не будуть збирати такі дурні.
Я согласен.
Це тільки дідо любить таку роботу.
Покупати. Ні, там
Гіляк немає, осталася городина.
посадити, що то?
Ну треба, да.
Суха земля. Це суха. Це суха земля. Ну, хорошо, затягнеться.
А ти чого? Не хочеш їсти того доброго, ні? Чапа. Чапа. Куди сховався? Що? О, морда ти малая, морда. Що? Що, мій манесенький, що? Танчиш, танчиш, так? Чапа. Ой, ти танцюрист, танцюрист. Світа стола накриває. Ми на дворі будемо сьогодні вечеряти. У нас сільська вечера. Кому не подобається, то так, а нам подобається.
Чотири метри оставив, махай лопату.
А де ти ще маєш махати м- лопатою?
А ще отам коло шапки.
Та курче, ну не дай ще.
А ще можна де теплиця копатись, то хай її сюди перенесе.
Що то діло?
А за теплицю
Але ж треба її накрити, може ми попробуємо цю клейонку якось накрити.
Треба спочатку її перенести сюди, а тоді перекривати.
я роблю на совість, але іначе я його колоти не буду. Ну, так то не моє. Ще лопата, то ще моє. У нас так то вже збиралося всі, як лізли. Тут щось є, то її сюди не кинув. Казала, я туди висипаю, в рів.
Правильно, засипати треба. Чи могла машина якась заїхати?
Вони носили, я їм казав, куди. То я вже куди. Бачка земля. О,
Та тут пухка земля, а тут ще кури були. То тут е, е, добре це місце.
нам добрива не треба.
А на що? У нас тут земля вже дуже хороша. Садити щось тут вродить ще лучше, ніж, ніж де в іншому місці.
Ще трошки повибираю, може, де якісь ступочки.
Ну, то я вже зарубіж.
Вже відро бою заніс. Корні ті воно. Потім переростуть.
Що сваришся?
Czego, no czego, no czego chcesz, no, no, cze, no co, no.
Тут накривайте поляну, сто грам наливайте.
Gdzie w robocie?
Та буде сто грам і буде поляна.
Буде кого, по-любому.
Що? Там вода, да, рубай, рубай.
То воно саме насіялось той пірій.
Кром курника надо всю землю закрити, всю траву.
Тут і кропива їй. А то звідси з того поналазило сюди. А осінню, да, я намонтуюся. Я думаю, що його не перекопаю. Зараз о,
No, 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 що за жалоби пішли? Я понял.
Ну, головне, що там є.
Циганка ти наша.
Там в углі, що то я це я зразу відро набрав бою, а зараз вже менше.
Чапус.
Бачиш, ну, ну зараз іду.
Вже воду докупає.
Вже не буду передягати.
Що ти моя працівниця?
Це я зроблю.
Вибрати цей бороди.